Ласкаво просимо на огляд сезону WRC 2012. Сьогодні у програмі ми пригадаємо 13 захопливих етапів, які подарували нам інтригу і дев'ятий титул чемпіона Себастьяну Льобу. Але рік розпочався із першого сюрпризу – перехід Міко Hirvonen до команди Citroën. Він покладав на це великі надії.
Now when this opportunity came,
Коли у мене з'явилася така нагода, я вирішив перевірити, наскільки я швидкий.
and
І, звісно, ці зміни мені були потрібні. Тим часом команда Ford ставила на Ярі Маті Латвалу і запросила Петра Солберга йому в пару.
It was where I started
Коли я розпочав свою кар'єру, це було якраз із командою Ford. Тоді Малкольм дав мені шанс у 99-му.
with Malcolm in '99.
Іншими пілотами цього сезону стали, звісно, Себастьян Льоб, Мец Остберг, Дані Сордо, Євген Новіков. Молодіжну команду гонщиків представляли Отт Танак та Тьєррі Ньовіль, Форд та Сітроен. Насер Алятє, досвідчений дакарівець, прийшов в чемпіонат WRC зі своєю командою. Далі Мартін Прокоп, Арміндо Араужо та Пауло Нобре. А у календар повертається раллі Монте-Карло, яке і відкривало цей сезон із 13 етапів. Далі була Швеція, Мексика, Португалія, Аргентина, Акрополіс та Нова Зеландія. Сезон завершувався етапами у Фінляндії, Німеччині, Великій Британії, Франції, Італії та Іспанії. І переносимося на 10 місяців назад. Раллі Монте-Карло відкривало сезон, найстаріша гонка сезону була розбита аж на 5 днів. 5 змагальних днів визначали, звісно, величезну інтригу у боротьбі за перемогу, і ця інтрига почала загострюватися вже від перших днів боротьби, коли Ярі-Матті Латвала захопив лідерство на старті асфальтової гонки. Проте ця помилка викреслила його із претендентів на перемогу. І знову Ярі-Матті Латвала розпочинає швидко, але помиляється. В той час, як Міко Hirvonen дуже стабільно підійшов до свого початку кар'єри в команді Citroën. А гонщик команди Міні Дані Сордо, який чудово знає ці дороги і непогано на них виступав протягом минулих сезонів, вів боротьбу за другу позицію із Петером Солбергом, але ось ця помилка відкинула його назад. Тим не менше, він закінчив цей вікенд на другій позиції у заліку. Проте Себастьян Льоб став знову найкращим, його ніхто не міг наздогнати після помилки Ярі-Матті Латвали. І цей пілот вчергове здобуває перемогу вже шосту в кар'єрі на етапі раллі Монте-Карло.
Підсумкові результати гонки: Льоб, Сордо, Солберг – це трійка на подіумі. Далі Міко Hirvonen, Євген Новіков, Франсуа Делакур, П'єр Кампана, Отт Танак, Мартін Прокоп та Арміндо Араужо довершують топ-десятку. Із асфальтових, дещо засніжених доріг раллі Монте-Карло переносимося на повністю снігові доріжки раллі Швеції. Другий етап чемпіонату WRC. І, звісно, тут усі ставку робили на місцевих пілотів, на скандинавів, які точно знають, як пілотувати у таких умовах. Автомобіль у нас чудовий у цей момент. Ми будемо атакувати і боротися за перемогу і за подіуми. Готувався до цієї гонки Ярі Матті Латвала у чудовому настрої і, звісно, хотів дати бій своєму супернику Себастьяну Льобу. На початку цього етапу він вилетів у сніговий замет. Це зазняли вболівальники, і тут Льоб втратив усі шанси на боротьбу за перше місце. Щодо Ярі Матті Латвали, він збільшив свою перевагу над Міко Hirvonen до 30 секунд перед останнім днем гонки і почував себе комфортно. А ось боротьба за останнє місце на подіумі точилася між Петром Солбергом і Мецом Осбергом. І дуже не пощастило Петру Солбергу, який наїхав на каміння і пробив колесо. Через це втратив шанси на те, щоб піднятися на п'єдестал пошани за підсумками цієї гонки. Ну а на домінаційну перемогу Себастьяна Льоба на раллі Монте-Карло Ярі Матті Латвала відповідає перемогою на засніжених дорогах раллі Швеції. І рахунок у протистоянні цих суперників 1-1. Результати раллі Швеції на ваших екранах. Мец Осберг посів останнє місце на подіумі. Солберг завершив гонку четвертим. Далі був Новіков, Льоб, Солберг старший і Патрік Сандел у топ-8, місцевий пілот. Третій етап WRC вже проходив на високогір'ях Мексики, і це був перший справжній гравійний етап у сезоні. У всіх цікавило одне запитання: що зможуть протиставити команді Citroën представники стайні Ford? У минулі роки саме тут у команди Ford були найбільші проблеми, адже їхній мотор витискав меншу потужність на високогір'ях Мексики, ніж мотори представників суперників команди Citroën. І вже на початку гонки стало зрозуміло, що боротьбу за перемогу поведуть Міко Hirvonen та Себастьян Льоб. Вони задали найвищий темп. Непогано йшов і Євген Новіков, якби не ось ця проблема із пилом, що заполонив його кабіну. Через це Євген завершив гонку достроково.
You are okay? You are okay? We have to go outside as quick as possible.
Yeah, you okay? Why?
Fire.
Не зміг фінішувати буквально за кілька миттєвостей після Євгена Новікова і Ярі Матті Латвала. Він залишив Петра Солберга єдиним представником заводської команди Ford, який показав третій результат у цьому гоночному заїзді, який виграв Себастьян Льоб. Команда Citroën знову була на висоті.
Це перший дубль команди Citroën у новому сезоні.
I enjoy this rally.
Я отримав задоволення від цієї гонки.
It's never easy to win here for me. It's always some good battles. Finally, we are here with 1 and 2, so that's a very good result for Citroën and for the team.
Тут завжди дуже цікава боротьба, попри те, що я завжди є фаворитом на цьому етапі. Я щасливий, що ми змогли показати такий сильний командний результат.
So I'm really happy for that.
Отже, Себастьян Льоб здобуває перемогу на раллі Мексики, випередивши Міко Hirvonen. Петер Солберг третій, далі Осберг, Танак та Насер Алятія. Четвертий етап сезону раллі Португалії. Гонка на узбережжі Альгарве завжди обіцяє інтригу, тому що тут непередбачувані погодні умови і дуже непроста доріжка. Як наслідок, вже на початку гонки були перші втрати. Вже після першого дня боротьби вибули із протистояння Ярі-Матті Латвала. Петер Солберг, напарник по команді, який також зійшов із дистанції, коли ризикувати зовсім не варто було. Ну а Міко Hirvonen після сходу Себастьяна Льоба ще на нічному четверговому спецвідрізку домінував протягом етапу, але після завершення гонки його автомобіль було дискваліфіковано через порушення регламенту, і перемога відійшла Мецу Осбергу, для якого це був перший успіх в кар'єрі гонщика WRC. Також вперше в кар'єрі на подіум піднявся Євген Новіков і довершив компанію на п'єдесталі пошани Петер Солберг. Третій результат. Отже, після перших чотирьох гонок в сезоні Льоб лідер. Петер Солберг на другій позиції, програючи йому лише 4 бали. Далі Мец Осберг, Міко Hirvonen і лише на шостій позиції Ярі-Матті Латвала. Команда Citroën на першій позиції у Кубку виробників, але Форд відстає лише на 12 очок. Це зовсім небагато, враховуючи, що попереду ще 9 етапів. Партнер трансляції Winner Imports Україна, офіційний імпортер Форд в Україні. Ласкаво просимо на огляд сезону WRC 2012 року. Ми переносимося до Аргентини, етап номер 5, який протягом 4 днів дав вболівальникам усе, що вони чекали від боротьби на етапі світової ралійної першості. Ярі-Матті Латвала розпочав цей рік із 3 інцидентів в 4 гонках, і він пропускав раллі Аргентини через травму, яку отримав під час гірськолижних катань, його підготовки до раллі Аргентини. І його замінив за кермом Дані Сордо, який отримав шанс від боса команди. Петер Солберг знову розпочав швидко, але так само швидко і вибув із боротьби за перше місце через чергову вже помилку на старті сезону.
Боротьба за лідерство точилася між Себастьяном Льобом та Міко Hirvonen. І між цими пілотами було лише 2 секунди і 4 десятих перед фіналом цього етапу. Звісно, кожен пілот атакував на максимумі. Третя позиція була у Дані Сордо, який несподівано для себе став головною надією команди Форд на цьому етапі.
5 se cierra. 20.
Проте вже наприкінці гонки Дані дуже не пощастило.
Izquierda 5. 5, 30.
Його автомобіль не доїхав до фінішу буквально лічені метри. І третя позиція дісталася його супернику Метсу Остбергу. А щодо боротьби за першу позицію, команда Citroën зробила усе, щоб Льоб став найкращим. Для нього це була 70-та перемога в кар'єрі. Для нього і його вічного штурмана Даніеля Елена. Міко Hirvonen фінішував другим, Мец Остберг третім, далі Мартін Прокоп, Тьєррі Ньовіль, Петер Солберг і Себастьян Ож'є, який фінішував тут на автомобілі S2000. Етап номер 6 пройшов у Греції. Це раллі Акрополіс. 4 дні боротьби – одна із найтяжчих доріжок в календарі WRC, враховуючи дуже непростий формат покриття, дуже гостре каміння і надзвичайно складну доріжку для того, щоб новачки тут прописували легенди. Що вже говорити, якщо і досвідчені пілоти помиляються постійно на етапі раллі Греції. Ярі-Маті Латвала знову почав швидко, але через прокол колеса вибув із боротьби. І ось його проходить Себастьян Льоб, який тепер змагається за перемогу із напарником по команді Міко Hirvonen. Петер Солберг скорочував відставання від першої позиції Себастьяна Льоба, але на останніх допах помилився і зійшов із дистанції. У команди Форд був найшвидший автомобіль у Греції, проте Льоб святкує перемогу. Разом із Міко Hirvonen вони здобувають черговий дубль для команди Citroën. Ярі-Маті Латвала фінішував третім, але з відставанням у 3 хвилини від переможця. Сьомий етап раллі Нової Зеландії. Гонка, яка пройшла протягом 3 днів, завжди приваблює вболівальників і гонщиків дуже цікавою доріжкою. Випукла траєкторія і фактично сама траса направляє гоночні автомобілі на правильний шлях. Петер Солберг поставив гуму хард на початку цієї гонки, в той час як софт був правильним вибором.
Petter looks already calm in there, but there's a huge amount of time loss.
Петере, ти втратив дуже багато часу. Що ж, я не хочу про це говорити.
Розчарований Петер Солберг, чергова невдача на початку сезону від норвежського гонщика і команди Форд. І, звісно, це все грає на руку команді Citroën, яка знову захоплює лідерство у боротьбі за перемогу. Боротьба була дуже цікавою з точки зору стратегії. Льоб зміг зберегти гуму до останніх спецділянок і потім атакував на усі 100% і вийшов у лідери. Ярі-Матті Латвала йшов на третій позиції. Але знову не впорався із керуванням, злетів із дороги і втратив і це місце. От Танак також атакував на усі гроші. Він показував хорошу швидкість, але зійшов із дистанції. От протягом сезону тільки набирається досвіду. Він новачок WRC нинішньої першості. Себастьян Льоб знову довів, що Citroën є непереможною стайною. Міко Hirvonen фінішував другим, Петер Солберг останнє місце на подіумі, третє. Чергова перемога Себастьяна Льоба і знову невдача від Ярі-Матті Латвала, який програє йому уже 91 бал у боротьбі за титул. І, звісно, про боротьбу за першість уже не йдеться. Головним суперником Льоба є його напарник по команді Міко Hirvonen. Петер Солберг третій. У Кубку виробників команда Citroën виривається вперед із перевагою вже майже в сотню балів. Форд на другій позиції, команда M-Sport на третій. Восьмий етап – один із найбільш бажаних етапів в календарі сезону для кожного вболівальника і для кожного пілота. Це раллі Тисячі озер, раллі Фінляндії. Відкривав другу половину чемпіонату. Звісно, усі ставки були на місцевих пілотів, але і Себастьян Льоб знає, що таке перемагати на фінських доріжках. Саме француз захопив лідерство на початку цього етапу. У дуже яскраву аварію потрапив гонщик академії WRC Фредерік Алін. На щастя, після такого інциденту він не постраждав. Ярі-Матті Латвала продовжував залишатися на доріжці, але він не міг їхати у темпі Себастьяна Льоба і відкочувався назад із кожним спецвідрізком. В той час як Кен Блок став ще однією жертвою доріг фінського етапу. Міко Hirvonen не зміг дати своїм шанувальникам результат, на який усі сподівалися. Тим не менше, він фінішував на другій позиції, знову довівши усім, що він один із найкращих пілотів WRC. А Льоб здобуває перемогу номер 73 в кар'єрі.
It's always really special to win Finland.
Завжди є особливе відчуття від перемоги на раллі Фінляндії. Це неймовірна гонка, дуже швидка. Тут фінські гонщики майже непереможні, але ми вже кілька разів були тут найкращими. Це чудовий успіх для усіх нас.
Отже, Себ виграє у Міко з перевагою у 6 секунд. Далі Ярі Маті Латвала і Петер Солберг, Мец Осберг, Отт Танак і Матті Рантанін на сьомій позиції. Раллі Німеччини – це перший справжній асфальтовий тест сезону. І, звісно, тут протягом майже усієї історії гонки не було рівних одному пілоту – Себастьяну Льобу, який є майстром асфальту із 2003 року. Лише в минулому сезоні йому тут не пощастило, перемогу здобув Себастьян Ож'є, але до того саме Льоб був єдиним переможцем німецького етапу. Ну а гонка розпочалася невдало для Євгена Новікова. Механікам довелося працювати вночі надлишкові години, щоб відновити його автомобіль. Переходимо до Петра Солберга. Його спіткала невдача на початку раллі Німеччини. Це вже було на спецділянках із легендарними брилами Хінкельштайн. Петер сходить із дистанції. Мартін Прокоп водночас завершив гонку ще більш яскраво. Пожежа на автомобілі змусила його евакуюватися, а сам автомобіль пішов на брухт. Отже, більше без Петра Солберга Ярі Маті Латвала намагався наодинці боротися із командою Citroën. На жаль, йому це знову не вдалося. І Себастьян Льоб вдев'яте в кар'єрі здобуває перемогу на раллі Німеччини. Крім того, він здобуває ще й 3 бали на Power Stage. Абсолютний результат. Ще одна домінантна перемога Себастьяна Льоба. Ярі Маті Латвала фінішував другим, але програв йому 2 хвилини. Міко Hirvonen був третім. У заліку пілотів Льоб майже заробив 200 балів за 9 етапів. Міко Hirvonen все ще другий, далі Петер Солберг і Мец Осберг. Команда Citroën також непереможна і у Кубку виробників. У них 123 очка переваги над командою Ford. Після паузи дивіться завершальні етапи цього сезону у нашому огляді першості WRC 2012. Не пропустіть.
Hello, I'm Petter Solberg. Cruise i Rally Cymru. Yeah.
Ласкаво просимо на раллі Уельсу. Саме валійською мовою нас вітає Петер Солберг, і ми вирушаємо на етап номер 10. Ця гонка традиційно була останньою у чемпіонаті протягом декількох сезонів, але у нинішньому році календар дещо перетасували. Раллі Великобританії була гонкою номер 10. Петер Солберг мріяв про перемогу на цьому етапі особливо, тому що саме тут він досягав своїх найкращих результатів у минулі роки. На жаль, йому знову не вдалося підкорити етап WRC. І його безпереможна серія вже розтягується більше ніж на 7 сезонів.
Позаду була боротьба між Євгеном Новіком та Отом Танаком. Це змагання за шосту позицію. Естонця підвела підвіска, і він вийшов із боротьби. Щодо Себастьяна Льоба, він на початку гонки програвав обом пілотам команди Форд Ярі Маті Латвалі і Петеру Солбергу, але до кінця випередив Петера Солберга і піднявся на другу позицію. Але він не зміг наздогнати Ярі Маті Латвалу, який здобуває перемогу, проїхавши 7 етапів без найвищого результату. Його перевага склала 27 секунд, а Льоб виграв у Петера Солберга менше однієї секунди. 11-й етап сезону раллі Франції. І ця гонка могла стати вирішальною, адже саме тут Себастьян Льоб мав шанси достроково оформити 9-й титул чемпіона світу. І він зробив дуже вагоме оголошення.
I want to change. Yeah.
Я хочу змін. Я хочу спробувати щось нове.
Sure, I'm still in the fight for the title again this year, and I'm not too old and I'm still competitive, but I'm not away.
Я впевнений, що в наступному році також буде претендентом на титул. Але я хочу, поки ще не занадто старий, спробувати щось нове. Спробувати себе у іншому середовищі. Саме тому я вирішив піти із чемпіонату і більше не виступати у якості постійного гонщика WRC.
I find different to do it before you are too big.
Отже, Себастьян Льоб зробив дуже гучне оголошення. В наступному році він виступатиме тільки на декількох етапах WRC, а роль лідера команди візьме на себе Міко Hirvonen. Проте у Льоба ще було одне невирішене завдання у цьому сезоні. І перемога на раллі Франції на домашньому етапі в Ельзасі була б найкращим здобутком для нього і для вболівальників. Ярі Маті Латвала знову почав непогано. На правах переможця раллі Великобританії він знову задавав темп і на раллі Франції, але конкурувати тут з Льобом було дуже складно, все ж таки асфальт.
46 left minus over crest, tightens a little, opens long, tightens 2.
Петеру Солбергу вчергове не пощастило у цьому сезоні. На швидкій ділянці він вилетів у виноградники і не зміг зорієнтуватися. Пролетів крізь дорогу, далі у виноградники і в'їхав у телеграфний стовп. І не тільки на щастя, цей стовп, який миттєво впав, не зашкодив жодному фанату. А попереду Себастьян Льоб здобуває свою чергову перемогу на раллі Франції. І разом з нею святкує титул дев'ятиразового чемпіона WRC.
Sebastian Loeb, it probably doesn't get any more special.
Себастьяне,
9 times World Rally Champion and in your home ground again.
напевно, це найбільш особлива перемога. Ти дев'ятиразовий чемпіон.
Yes, it's a
Так, це неймовірно.
rally victory, championship again.
Перемога в гонці, перемога в чемпіонаті.
So it's incredible.
Це феноменально. Я щасливий, що усі ці люди мене підтримують.
This all these people is
Дивовижний успіх. Дивовижний вікенд для Себастьяна Льоба, який виграє у Ярі Маті Латвели і Міко Hirvonen і стає недосяжним у заліку чемпіонату. Проте боротьба за третю позицію тільки загострюється. Петер Солберг, Мец Осберг і Ярі Маті Латвала мали з'ясувати, хто із них буде бронзовим призером першості. Команда Citroën також здобула у Франції достроковий титул найкращого виробника. 12-й передостанній етап WRC пройшов на Сардинії, і Льоб сюди приїхав у якості чемпіона світу, дев'ятиразового чемпіона світу. І він дозволив собі дуже рідкісну помилку на початку етапу і вибув із боротьби. Подібну помилку нам продемонстрував і Тьєррі Ньовіль, також на початку етапу. Ярі Маті Латвала не зміг уникнути помилок, як і Себастьян Льоб, а перемогу здобув Міко Hirvonen, який святкує свій перший успіх із командою Citroën. Також на подіум піднявся Євген Новіков та Отт Танак. Для Танака це був перший подіум в WRC. І чудовий результат для Меца Осберга, який піднімається на третє місце у заліку чемпіонату перед останньою гонкою сезону, що пройшла в Іспанії. Отже, фінальний етап номер 13 раллі Іспанії і старт на гравії. Це особливість цього етапу вже протягом другого сезону поспіль. І вже на початку цієї гонки Петер Солберг і Тьєррі Ньовіль зловили одну й ту ж саму яму на дорозі і зійшли із дистанції. В той час як Мец Осберг захопив лідерство в гонці, проте не зміг його втримати вже у другий асфальтовий день гонки. Ось ця помилка призвела до того, що Мец відкотився на третю позицію у заліку. І найважливіше, він пропустив Ярі Маті Латвалу, який боровся з ним за третє місце за підсумками чемпіонату. Сам Ярі Маті Латвала перед цим етапом оголосив, що переходить до команди Volkswagen з наступного сезону. І свою останню гонку з командою Ford він провів на максимальній швидкості, проте не зміг перемогти, адже тут знову найкращим зі своєю перемогою номер 76 в кар'єрі став Себастьян Льоб. На мажорній ноті француз завершує першість, яка стала для нього дев'ятим підкореним чемпіонатом WRC.
Також перемогу на цьому етапі святкував і Крейг Брін, вже чемпіон S2000. Він фінішував на шостій позиції. Підсумки чемпіонату: Себастьян Льов здобув 270 балів, Міко Hirvonen другий, Ярі Маті Латвала третій. У Кубку виробників Citroën здобули титул ще достроково. Команда Ford друга, M-Sport знову третій, вигравши змагання у Адапти. Партнер трансляції Winner Imports Україна, офіційний імпортер Ford в Україні. Це був огляд сезону WRC 12 року, і буквально за кілька місяців розпочнеться сезон 13, ще цікавіший, ще з більшою інтригою.
Партнер трансляції Winner Imports Україна. 20-річний досвід продажу високоякісних авто Ford в Україні.